Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. У річці, у ставку, у морі живе, не відаючи горя. Дзьоба немає, та дзьобає із гачків, мушок, жучків та черв'ячків. Так, вірно, це рибка. Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити з паперу ось таких рибок. Для того, щоб зробити ось таку рибку, нам знадобиться аркуш кольорового паперу, можна взяти одного кольору або два, як я використала для цієї рибки, фломастер чорного кольору, ножиці та клей. Спочатку вирізаємо з паперу квадрат розміром десять на десять сантиметрів. Також нам знадобиться один квадрат зі стороною три сантиметри та два квадрати зі стороною два сантиметри. Беремо великий квадрат. У нас одна лінія згину вже є по діагоналі, робимо ще одну лінію згину по діагоналі. Кладемо квадрат ось так, нижній куточок з верхнім з'єднуємо. Тепер ось так кладемо перед собою і складаємо навпіл наш квадрат. Перевертаємо і складаємо ще раз його навпіл. Ось так в нас виходить. Далі нам потрібно скласти його ось таким чином. Всерединку, бачите, дві сторони. Ось такий ромбик у нас виходить. Посередині є лінія згину. До цієї середньої лінії згину складаємо куточки справа і зліва. Перевертаємо і з іншого боку робимо так само.
Ось так. Рибка наша майже готова. Потрібно додати хвостик та плавники. Для хвостика беремо великий квадрат, складаємо його навпіл, ось так, по діагоналі. Оцей і цей кутик нам потрібно добре змастити клеєм. І приклеїмо до нашої рибки там, де має бути хвостик, добре притискаючи пальчиками. Тепер зробимо плавники. Беремо менші квадратики, складаємо їх навпіл по діагоналі, добре змащуємо клеєм, вставляємо в серединку і, притискаючи пальчиками, приклеюємо. Нижній плавник робимо так само. Залишилося фломастером додати ротик та очі рибки. Перевертаємо. Ось такі рибки вийшли в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!